Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Мене звати Олександр і ми працюємо на фермі у Швейцарії. Як ви знаєте, вже на каналі не було давненько відео один тиждень, так як я був трішечки зайнятий своїми справами, не було часу зовсім ні на що, майже нічого навіть і не знімав. Та й погода нам не давала зовсім нічого робити у полі, так як йшли дощі великі, по 40 мм, по 30 у день, і в поле ніяк не виїдемо, не почали косити ще навіть трави, а вже в нас сьогодні 21 травня, і ще ніхто не виїжджав косити траву. Уявляєте? На місяць ми десь запізнилися, так сказати, через погоду не могли виїхати в поле. То, думаю, контент буде цікавий, бо багато роботи, косить, тюки будуть. Ну, як ви все любите, будуть якісь, я думаю, по-любому проблемки. То підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І також, хто бачив в Instagram, той бачив і в TikTok я дещо купив. Хто не бачив, переходьте у TikTok, можете заходити, підписуватись, ставити лайки теж. Проводжу там частенько прямі ефіри, то можемо вживу з вами поспілкуватись. Тож заходьте, не пожалієте і побачите, що я купив. Так, давайте ж вам дуже подякую прям від щирого серця за 50 тисяч підписників. Це така цифра. Не знаю, не думав, що в мене стільки буде на каналі, думав, там до десятки дійду і це вже мій потолок. Але не так то було. Йдемо до 100 тисяч. Підписуйтесь на канал, тут же ж багато чого цікавого. Все показую, як я наяву, без рожевих окулярів, як ви там бачили, може, в інших каналах, що тут у Європі мед і так далі. Ні, я показую, як воно є, все як насправді. То думаю, цим я вам і подобаюсь. Так що, друзі, далі буде у нас відео про мотоцикл, який я купив, як ви бачили вже по назві відео. Geon Dakar GNS 300. Ну, мені дуже хотілося, знаєте, прям от від не можу, хотілося цього мотоцикла. Років півтора назад ми з другом хотіли купити зразу Geon TRX 250, але вже хто по мототемі дужче шарить, то ви знаєте, що вже виробництво його все, закінчилось. Тож якось подумавши, подумавши, то я думаю, краще вже докину там 200 чи 300 доларів і куплю вже повноцінний ENDURO мотоцикл, який я давно хотів, але навіть не міг уявити, що я його куплю. Думаю, якийсь слабенький куплю. Тож, друзі, хочу вам порекомендувати дуже класний сайт, де я заказував мотоцикл. Там самі кращі менеджера, спілкування з клієнтами на вищому рівні – це МОТОТЕК. Посилання буде під відео і ось тут також. МОТОТЕК, вам великий лайк, респект і повага. Дуже все зробили класно, інформативно мені розказали за мотоцикл, що, де, як, коли. Я заказував його Десь тижнів за два, за три, бо його ще не було в Україні. Там треба було робити предзаказ і бронювати його. Вони кажуть, без питань, який вам треба, там є три кольори, вибирати можете. Ось фото мотоциклів, які були кольора, там три види. Вибрав я ось отакий, як ви бачите тут, чи тут десь на фото. Виходить шестиступка без кікстартера, водяне охолодження, ну взагалі повний фарш, як мені хотілося, аж серце вистрибує, так вже хочеться покататися. Але ж, знаєте, у нас тут сусіди дикі є, вони ні собі не можуть нормальне життя зробити, і на других нападають. То надіємось, у ближчі часи вже війна закінчиться, ми приїдемо в Україну і будемо з вами складати цей мотоцикл. І з підписниками кататись. Може, думаю, хто захоче, то без питань писатимете і будемо кататися. Потім поїдемо до сина фермера, до Кості Василенка, привіт тобі великий. І з ним ще покатаємось, нього теж там є ENDURO, хто на нього підписаний, думаю, знає. То без питань теж знімемо відоси. Ну, думаю, в Україні буде набагато якийсь, знаєте, такий насиченіший контент, чим у Швейцарії. Бо тут одна робота, а там уже якесь, знаєте, життя більше. Більше моє хобі. Бо хто не знав, я спортом займався, але у Швейцарії закинув. Ну як закинув, тут з вилами теж можна позайматися непогано, так ух. Але в Україні там турнічки, бруся, біг. Ну, це все я покажу, як буду в Україні. Тож залишайтеся з каналом, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь і не пропускайте жодного відео. Коштує він 100 тисяч, ну там з копійками чи 102, знаєте, ну зараз курс отак скакає, то воно там плюс-мінус, ото виходить 100 тисяч. Так що заходьте у посилання під відео, дивіться на ціни, заказуйте. Я думаю, хто дуже хотів собі раніше, там можна навіть у кредит його взяти. Тож, друзі, приємного перегляду, залишайтеся з каналом, ставте лайки, пишіть коментарі і погнали дивитися випуск. Ось така коробочка нам прийшла з Одеси. Велика, важка. Хлопці молодці, дуже їм велике дякую на пошті, допомогли її таки погрузити на прицеп. Ну, як бачите, що два хлопця її єлі-єлі тягнуть, під 200 кг вона важить. Єлі затягли її на прицеп. Ну, слава Богу, все загрузили, все благополучно. Закріпили, щоб ніде не випала. Ну, вона хоч і важка, але, знаєте, по правилах треба ж її закріпити. Тоді завезли її додому. Щас тато і мама думатимуть, де його ставить, бо і місця дуже немає. Але місце знайшли. Ось отак така коробочка буде стоять, нікому не мішатиме, запакована буде. Зараз вони відкриють, покажуть, що там знаходиться.
Бо самому цікаво, знаєте, через відео це одні відчуття, а коли вживу ти побачиш свій мотоцикл новий, то це буде кайф. О, перше вже бачу, масло мотюль, ну все як по красоті зроблено. Ох, як вже хочеться на ньому покататися, собрати його і, знаєте, виїхати вечором, дати газку, поганять. Все запаковане, новеньке, знаєте, аж через екран передається цей запах нового. Ух. Так, ось такий він без коробки. Колесо переднє відкручене, заднє там на місці. Тоді он бачу фари, що там ще? А більш такого дуже нічого нема. Пера відкручені, колесо і все. Так що дуже компактно все складено. Дуже довольний, що я його купив. Дякую, друзі, за перегляд. Таке невелике відео. Побачимось, коли побачимось, і все буде Україна.